Усім привіт! Сьогодні я розкажу і навіть покажу вам, як зібратися вранці за п'ять хвилин. А саме, як зробити простий, але дуже гарний макіяж і не витратити при цьому півгодини часу. Отже, почнемо ми з тональної основи. Сьогодні в мене L'Oreal Paris Alliance Perfect в відтіночку ваніль, якщо вам цікаво. Ем, і наносимо його на обличчя. В принципі, те, що ми робимо з тональними засобами. Так, тон ми нанесли, тепер переходимо до макіяжу очей. Він на сьогодні дуже простий, а саме туш. Туш в мене від Essence Get Big Lashes. Чорна туш, звичайно. У неї звичайна, але дуже велика, великий звичайний аплікатор. Але він дуже швидко і дуже гарно наносить туш, і вії стають більш об'ємні. Але при цьому не потрібно затрачати багато часу, а особливо не потрібно їх закручувати. Якщо у вас також прямі вії, як у мене, то це великий плюс. Отже, з тушю завершила, і тепер додамо трошки кольору на наше обличчя. А саме візьмемо матові рум'яна. У мене сьогодні від Make Up Factory. Це ось так вони виглядають. Але при тому вони виглядають дуже натурально і дуже ніжно. Що нам і потрібно для денного макіяжу. Отже, далі в мене хайлайтер від Yves Rocher, у нього рожевий відтінок з золотим крапленням, тому він чудово підійде людям, у яких також рожевий підтон, як у мене. Він дуже ніжний, тому не переживайте, у вас ви не будете виблискувати, як новорічна ялинка. І прекрасно підходить для денного макіяжу також. Хоча його можна нашарувати і, в принципі, для вечірнього теж підійде. Отже, ми трошки струшуємо і легенько зверху додаємо трошки гарного блиску. Восени його те, восени і зимою його теж не буде бракувати.
І наостанок я покажу вам пудру від Inglot. Вона дуже гарно підсвічує, дуже гарно фіксує макіяж і при тому не підкреслює жодної сухості в мене на обличчі, що дуже часто буває з пудрами. Отже, я її легкими рухами вбиваю, можна сказати, в обличчя, і таким чином вона дуже невидимим шаром лягає на шкіру, нічого не підкреслює, все гарно закріплює, але е, зверніть увагу, що вона не матує, тому якщо ви очікуєте, щоб ваша пудра була з матовим ефектом, то, мабуть, вона вам не підійде. Ось такий в мене вийшов макіяж менш ніж за п'ять хвилин. Сподіваюся, він був вам корисний і також було б дуже цікаво почитати ваші коментарі, ваші варіанти швидкого макіяжу. І ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал і побачимось у наступних відео.